Чому жінок тягне до поганих хлопців? Дати відповідь на це питання може фізіагноміст Аліса Анісімова. За в тому, що кожен чоловік іще в іншому чоловіку те, що мені не вистачає. Жінка, слаба, неуверена, уверена, боящася чогось, вона буде чоловіка, який зможе її захистити. Як правило, вибирають різкі лічності, які явно можуть. Особливо це стосується жінок, які працюють в правоохоронних органах. человек работает в сфере обеспечения безопасности, ему нравятся преступники. Если копнуть психологически этого человека, он и пошел в эту профессию, чтобы быть ближе к тем, кто, возможно, может защитить. То -то, это на Естественно, это закладывается на подсознание. А саме зараз проаналізуємо кілька фотографій наших глядачів. Це Павло Макинський. Цьому році він закінчує школу і вступає до вузу. Що порадити йому? Це хореографія, це область театрального іскування, це область іскує, тобто експертиза в області мистецтва. Він може узко спеціалізуватися на каких-то, наприклад, там виявлення настоящий брильянт або не настоящий. А це програміст Денис Гальченко. Стверджує, що ця професія саме для Программист е, способный делать интересные дизайны, графические элементы реально має очень много способностей. Он очень креативный и очень фундаментальный во многих во многих направлениях человек. Яна Масленникова. Вона працює е, філологом чи підходить підходу хити. Да, это это ее профессия. Это языковец это человек, который занимается лингвистическим блоком, это человек, который занимается педагогикой в области языков. Вот она имеет способность донести, заинтересовать и как бы так подтолкнуть человека к изучению или пониманию языков. Тож, якщо ви хочете, аби наступного разу ми розповіли вам про ваше покликання, надсилайте власні фото на сторінку «Сніданку» на Фейсбуці.